Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні ми тут будемо записувати відео по PvZ 2. Тут, до речі, можна скупити за монетки. Та всі тут осин за кристали, точніше. Айманах. Тепер. Ну, це нікому не цікаво, так що скіпаємо. Ну, сама по собі тут донат залишився з мод меню, тільки донатник на монети, ну то геми тут. І монетки. Так. Це буде easy. Особливо, коли ось так. А, зрозумів, для чого тут монетки. Це я давно зрозумів. Ну, зараз так поламаю. А. Коротше. Ось зараз так можна їх відкидувати. Ось така читерна штука. Читерна. Ну, а так я тут не буду там, де Unlimited Sun, тобто багато сонць. Стоп. Ага. А, тут. Фух. Фух, фух, фух. Все знайшов. Коротше, сюди покладу, там, де лопата. Угу. Ага. Хайда. Ну все. Ну, вибачте, те, що я тут читаю, хоча стоп, ні, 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 це якось вже нечесно. Нечесно це вже якось. Взагалі не треба краще мод меню використовувати, но це вже для розважальних цілей я використовую мод меню. А нескінченні геми, тут монетки, сам тоді я відео бачив, як деякі ютубери це використовували для розважальних цілей, для того, щоб там зробити, наприклад, ульту на якусь рослину покласти. Або ось такими штуками. Я тут таким показав, бо ну, це ось це не видно. Так, найцікавіше. Я сюди клікаю. До речі, це теж не дуже любить івенти PvZ 2.
Да, відео вже 22 хвилини, а я банально майже нічого не зробив. Мені це не треба. Все. Потім буду PvZ 1 проходити, а PvZ Fusion на стрімі. Потім, після Майнкрафт стріму. Да, скажу, мені подобається стрімити. Ну, потім на Twitch перейду стрімити. А так YouTube канал не закину. Можливо. Ну, або скину, тільки ненадовго. Там коли бумеранг дадуть. Пусто пульта. Ну, ви самі знаєте, який в неї он. Он, так що ні. Sandstorm. Sandstorm. Та й. А, Ice, Ice, Ice level. Ге-ге-ге. Ой. А. Короче, покладу в найочевидніше місце. Сюди, там, де ульта. Угу. Коли бумеранг дадуть. Ой. А нереально таке питання, коли тут бумеранг дадуть? Мені не треба ось таку ерунду. Так. Окей? Окей, знаєш, ще якась ця штука. Ой. Ну, ульту можна купляти. Бам, бам. О, бумеранг дали, правда, мені вже не так бумеранг. Угу. Короче, не буду паритися, я ось так зроблю. А тут буду використовувати ось таке Unlimited Sun. Це там, де на дуже важких рівнях. Ну, це так, що було. Ага, менш читерно. Гаргантюа взагалі забув те, що він сюди виходить. Добре, що так можна зробити. Навіть імпа. До речі, ви бачите, що він тільки вже ось так кидав імпа, а він там не залишився. І те, що ось так, така логіка. Ну, це тут не потрібна логіка в грі. Інколи.
Потім, гадаю, вийде PvZ 3 і можна буде по PvZ 3 знімати. Так. Ну, тут я скіпаю. Все. Так, скіпаю. Continue. Continue. Де її? Events, events. Евенти, короче. Я це скіпаю. Ух, нарешті так, зараз Adventure, ага. Прокачаю відразу банкчоя, хоча тут я ще його не дали, але я знаю, що це якась імба. Ну, не знаю, навіщо я це прокачую. Угу. Ні, не буду, короче. Ой-ой-ой. Найду. Planet. Де все нормальні за кристали рослини. Ось така. Я тут тільки нормальні рослини тут буду брати, які реально імбові. Ну, або просто прикольні. Ну, коротше, всі за кристали купив. Навіть все. Ось це. Ось так. Те, що тут можна було за кристали купити. Ой, не все. Все. Можемо продовжувати. Ну, тут бам, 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 бам. І ще. Ні, ні, ні. Давайте слот ще один. Ось фіалку, коротше, візьму. І ще. Да, ви, схоже, ви вже знаєте, які прикольні штуки тут можна робити з мод-меню. Угу. Речі, тут можна добре стартанути. Вже сонячна квітка тут у цій грі безкорисна.
А, фіалка тут. Ось тут імпів взагалі все. <laughs> Імпів немає. Ну, також, що вийшло стартанути. Непогано. Стартанути. Ага. Не знаю чому, но хтось взагалі проходив PvZ 2 без зелених рослин? Так, я бачив відео, але не дивився. Ну, сонце дають багато. Так. Ось так швидко нафармив, без все. А. Так. Я маю. Ви зрозуміли, для чого я тут взяв Iceberg Lettuce. Ну, салат айсбергу я тут взяв. Я ось такого моменту. Короче, не буду паритися вже. Ну, це найбезкорисніша річ, що додають в монетах. Це навіщо вони тут той? І вони, якщо і так їх багато, як і гемів. Угу, квест complete, квест complete. Next level, наступний рівень. Так. Play, ну, короче. Угу. Так, і тут можна вже апгрейднути Iceberg Lettuce. Салат айсбергу. Крутяк, і ще бумеранг. Не знаю, навіщо я тут апгрейдив, що ось таке апгрейдив. Чесно, не знаю чому. Ось так. Тут інші рослини візьму на наступних рівнях. А на наступних рівнях це на локації. Я забув, як вона називається. Просто давно тут в цю гру не грав PvZ 2. І щось міг забути. А, точно, ця локація називається Піратська бухта. Ну або так. Так. Короче, я тут буду такі рослини використовувати поки що. Так.
Далі це відео не вийде довжиною годину. Я таке приберу. Ну, розважаю. Так, угу. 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 Ага. Як ви бачите, я тут ось тут не використовував там, де одний мій так само, тобто на обмежені санкції я не використовував, так що я не читер. Майже не читер. Коротше, ось так. Коротше, не буду паритися і так зроблю. А хоча, хто заважає, так можна зробити. Ух, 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 ух. Нічого собі, нічого собі. Фух. Ну тут конвейери я не буду скіпати, бо ну, деякі конвейери ну дуже важкі, як який-то там рівень локації Дикий Захід. Ох, да. А який це рівень? А, та тут так не подивишся. Угу. Все. А це таке, де я цікавості, коротше, взяв. Так. І одразу даю собі ульту. Декілька ульту собі, щоб дати ульту на соняшника тут. Угу. Угу. Короче, це все приберу, заважає. Хм. Ага. Все так просто. Так, 14 хвилин відео вже дивиться. Угу. План тобто все дуже повно. Ай-яй, ой-ой, ой. Ну, я використав поки що найбезпечнішу ульту. А тут ти там, де треба, треба було на сонячнику ульту покласти. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Все готово.
Ну, просто так їх викидую. Нормально. Фух. Так, подивися, скільки нам ще рівнів можна буде пройти. 10-й рівень. На 14 рівні зупинюся. Хоча ні, постараюся як можна побільше рівнів пройти, як можна. І це все треба в 30 хвилин. О, це потрібно бути цікаво. Та тут саме основна гра дала. Це цікаво, як на мене. Хоч і трохи важко було. Ой-ой-ой. Угу. Да, це відео не займе в мене та пару 10 гігабайт тут. Ну, хоча. Окей. Деякі я бачу відео і довше. Так. Угу. Так, тепер дефіциту сонця немає. Що вже добре. Так. Правда, ось треба пройти цей рівень. Так. Ну, то тут можна нічого не робити. Може, дум, дум, дум. Коротше, просто так зроблю. Так легко. Фух.
Треба це відео хоча б 20 хвилин якось помістити. Ну, коротше, візьму ось це все і не буду палитись. Так, я тут ще такі рослини взяв. Ну, тут для швидкості там. Пошвидше цей рівень пройти. Я не так прискорю гру. Короче, я максимально швидко це пройду. Постараюся. Угу. Ну, це є. Так. Ось так. Всім пока.